Добрий день, шановна студія. Сьогодні ми будемо з вами говорити про святкування дня народження нашої любимої, конечно же, доці. А, как я говорила ранее, святкування було в елітному загородному комплексі под названием Венский. Елітним воно було, конечно же, років десять назад. Зараз це, ну, пустуючий такий ресторан, який з уже застарілим ремонтом. А, Там, можливо, так як він з- великий за розмірами, можливо, там свадьби якісь великі, знаєте, такі юбілеї а, відзначають. А так, давайте будемо чесними, а, це вже устаревший формат на сьогоднішній день. Ресторани і комплекси — це вже сучасні. І ремонти, і меню. Ну, ви ж розумієте, що ми живемо в сучасному світі, і окрім шашлика і люля, є дуже много класних блюд. Давайте будемо чесними, правда? Один з одним. Ну так, по-дружески. Так вот, давайте э, вернемся вот в этот э, торжественный, а, такой необычный ночной, а, как, как, как же это сказать, вояж. Вояж, вояж. Так, во-первых, напишите, как меня чутно, я ж микрофон надела. Для вас, куколки. Не обижайтесь, когда я вас называю куколками. Куколкой называет наш главный персонаж нашу доцю. Поэтому форматик, ничего личного, <laughs> just business. Значит, и тут э, мы возьмем два видео и наших любимых э, бультерьеров, и зайчиков, смешаем вместе поздравления. Начинается поздравление, мое самое любимое, когда дарят подарки. Ну, давайте будем честными. Тем более, люба девочка любить, коли їй дарують подаруночки. Ну, я, взросла тітка, маючи двох дітей, жду свій день народження, бо знаю, що мені будуть дарувати подаруночки. Неважливо, це чашечка, брелочок, е, бриллиантик. Неважливо. Це просто, ну, это такой знак внимания, сюрпризы. Ну, в общем, классно, люблю это дело. Значить, дванадцять часов наш зайчик посадив всіх у беседки дивитися відео привітання. Всіх заставив, ті бультер'єри сонні, спать хотіли, боже, той спав уже. Но надо ж дивитися відео поздравлення. Розбудили то Артема, посадили, в общем, все. Включили телевізор у беседке. Ой, у, у, боже, извините, не в беседке, а на балконе. Я считаю так, что телевизор на балконе – это признак достат- достатка. Не менее. Это признак, что ты бизнесмен, у тебя есть дача, у тебя есть квартира в столице. Значит, телевизор в каждой комнате — это вообще говорит о многом. Давайте будем честны.
Так вот, е, включив він цей телевізор, опять той шашлик, зранку до ночі вони їли шашлик. Е, Друзі, м'ясо, в принципі, жрати цілий день жарене, вибачте, не можна, навіть на шлунок це дуже важко. Ну, по кусочку, по два, ладно, съели шашличка, все. Коли починають оце лупашити з утра до ночі, бо більше ж нічого нема, це на шлунок дуже погано впливає. А ще з придачу прикусочку з цим ділом, так вообще. А, значить, е, всі дивляться це привітання. Е, Наш зайчик починає нелепо сміятися, сам же со своего видео. То есть наигранности. Мы уже вподобання нашого зайчика, конечно же, видели в телеграм-группе, ссылочку которую я оставлю в комментариях, э, кем на самом деле интересуется зайчик. И мы уже, это уже, по-моему, не секрет, это уже норма. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебе то, то. Ну, мы уже это обсуждали, вот это вот такое нелепое в лесу э, поздравление, никому не интересное. Ця доця вже сидить, думає, боже, коли кожен год одне і те саме, і кожен год воно таке все в лісі, скоро десь буде в підвалі знімати, ну хай Бог милує. А, і тут э, С- Света уже вся бідна устала, бультерьерша. Давайте поздравляем, поздравляем, поздравляем! С днем рождения, с днем рождения! Наша лю- лучшая, любимая подруга, самая дорогая, самая близкая. Наче, знаєте, з пеленок вместе, наче пройшли все життя разом. Для мене цей зірочка, зірочка, Артем, це любиме слово паразит, зірочка, той куколка, цей зірочка. Друзі, це чужі люди, блядь, чужі люди. Я розумію, якби цих людей, ну, люди спілкуються, товаришують, звісно, приглашають на день народження у ресторан, ну, как бы нормально, много людей со временем спілкуватися починають, знайомляться на протязі життя. Да? Це нормально, я кажу, що це норма. Але ж, ну, блін, вони не такі друзі, всіх перти в хату, ночувати, і вот это вот все. Для мене це не норма, я вам сразу говорю. Я считаю, що да, друзья, близькі, можна пригласити в гості, м, там, повечерять, можна запросити на день народження у ресторан, это тоже очень классно. Но без вот это... э, Поздравляю досю чужие люди. Выражение лица этой доці, ну вообще, а вона ж вообще, ну, она немножко деревянная, вона не вміє как бы наигранно показывать, как наш зайчик. Обалдеть! О, круто, обалдеть! Ну, то есть, как бы, вы сами понимаете, извините, трошки вас буде трусить, потому что я їду за кермом. Так вот, дарять їй подарунок, пакетик з Брокарда. Минуточку. Всі ми дивилися відео, коли наші бультер'єри ходили по торговому центру в місто Дніпро, а, Дніпрі і ходили, вибирали типу духи. Але е, вони нам показували парфуми, ем, і кірки, по-моєму, і ще що-то. Е, Но нам показали ціни, там одинадцять тисяч зараз стоять ці кірки. Але нам ніхто не показав самої покупки. Вот это вот очень внимательно возьмите себе на заметку. Покупки цих парфюмів ми не бачили. Е, Значит, предоставляют они пакет с Брокарда нашей доці. Вітають, желають, как лучшей там подруге, с детства, сестре, куму, брату, свату. Е, Дарують подарунок. Робить розпаковку наша доця, бере оті кремушки, о, да, і тако хапає, у неї немає оцієї жіночності, поняли? Нормально взяти, там, посмотреть, хапає, да, да, що тут написано? В общем, вона мені бичка звичайна. Бичка звичайна, яка там просто, ну, росла в нормальній родині, але, ну, там видно, конечно. Поэтому понятно, що у нее нет ни подруг, телефон її не розривався на її день народження від привітань. Короче, дивиться там щось, якийсь скраб для тіла. Я не знаю, що це за бренди. Може, якщо ви знаєте, ви мені напишете. Ну, якийсь скрабік для тіла, сказав, що виробник е, Дніпро. Ну, класно. В принципі, прикольно. А, значит, а дальше она открывает эм, парфум. Парфум, як каже наш зайчик. Конечно же, Кірки. Е, нічого не имею проти Кірки, мені ці парфюми не подобаються, вони на кожній другій, як і м, Бакара. Е, я не люблю асоціювати себе з більшістю, я люблю знаходити для себе щось таке, що ідентифікує мене як особистість. Тобто Кірки і Бакара для мене это м, парфюми, которые носять всі. Ну, поэтому я не ношу. Мені достатньо, що я в мас-маркеті одеваюсь, поэтому хоча б аромат у мене має бути індивідуальний. Так вот. Так, вау, доця, ви що, с ума сошли? Це її класична історія, вона постійно. Пам'ятаєте браслет, коли Коля з Самвелом подарили, вона теж. Ви що, с ума сошли? Ви що, с ума сошли? Да, давай, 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 посмотрим, посмотрим. Е, Ці самі бультер'єри теж е, так хотіли цю розпаковку, бо самі таких духів і, і ніколи не бачили. Так отут у мене возникает вопрос. Видео, когда наша доця, когда наша доця, а, ой, не доця, бультер'єри обирали подарунок доці, вони зайшли в Волкер, і там була с- по знижці ця сумка Michael Kors за десять тисяч. І вона так видно, що їй нравится. Я не можу собі таке дозволити. У мене питання, у мене питання.
Смотрите, э, зачем вы дарите человеку парфюм, если вы действительно його купили в Брокарді, а не купили десь е, по знижці, вийшли, ну, потому що там на Розетке, в Єві можна паленку купити за три, за чотири тисячі. Зачем ви даруєте такий дороговартісний подарунок людині, не маючи в себе такого? Я не понимаю, для кого вы хотите быть лучше. Я никогда не буду дарувати людині е, за последні гроші, не маючи можливість купити собі таке, но я буду дарувати комусь. Нет, никогда. Ну, это бред. Я считаю, что это нездоровая тема, это лизоблюдство, это так хочется показаться, что мы лучше, чем мы есть. Ні, вибачте, я, ну, мені на якусь минуту стало їх шкода. Потім я вспомнила, що у них комплекс менш- меншовартості. І я поняла, що для них это норма из э, трусов выгибаться. То есть я б сказала: не-не, шановний, мені спочатку купляємо таку сумочку, а доці там купимо Шанель Шанс за чотири тисячі. Чи скільки. І плюс зараз розпродажа, по-моему, мінус двадцять на все. А, почему нет? Почему вы хотите другим людям что-то показать, сами же не можете себе этого позволить? А, Артем, ну я не знаю, мене би чоловік мені би в першу чергу подарував такий парфюм, мені би подарував, а не якійсь там непонятній доці, хер зна откуда. Ну, ну це бред. Ну ладно, значить, на- настало время празднования. Прийшли вони у цей ресторан комплекс Венский. Пустота везде, несусветна. Оце ця історія з палаточками, вот этими беседочками деревянными, закрытыми этими штучками, это все э, устаревшая тема, когда бухали, закрывались в этих домиках с такими, знаете, металлическими <laughs> железными стульчиками. Це все уже все, поэтому там и нет людей, потому что это выходной день, ребята, вихідний день, там нема людей, тому що ну, это уже устаревше. В Броварах есть дуже круті ресторани, сучасні, з класною кухнею. Как всегда, по классике был апероль. Зайчик е, нарядив нашу доцю в костюм а, Олександра Вонга. Е, Нагадаю, хто не знає, Олександр Вонг — це м, відомий бренд. І, ну, стоимость, например, костюмчика примерно такого, как у Доци, если бы был оригинал. А почему не оригинал? Потому что таких в природе у Александра Вонга нет костюмов. Він би коштував там тисяч тридцять, може бути, тридцять п'ять гривень. А нарядили нашу доцю, це розовенька та рубашечка, у Вонга нет таких костюмов. Я вам сразу говорю. Я, е, почему я стверджую? Потому що я людина, яка м, Ну, как это? Я слежу за тенденціями, я слежу за брендами, я їх хорошо знаю. Я не купую собі там багато брендів, тому що в мене немає на це е, можливості. Ну, фінансово я не вижу смысла. Претендуешь — соответствуй. Будем ходить вся в брендах тогда, когда е, буде возможность. У мене є дійсно брендові деякі речі, но, ну, їх ограниченное количество. Вот. Ну, я люблю следить за брендами, люблю їх досліджувати. Так вот, значить, а, нарядив на неї цей костюм, пальонку. Я не знаю, зачем ви носите пальонку? Ну, куча ж есть вещей. Ну, я, я этого не могу понять, что зайчик хочет доказать. А сам надів отакі от эти гольфики, як першокласниця, по коліно носки ці, які ще були позапрошлом году дізель, одні на выход. Одів ці свої шкари з Феррагамо, футболку, шорты. В общем, вид, конечно, хай Бог милує, что он из себя хочет тинейджера, сорокалетний мужик строить из себя тинейджера, выглядит это убого, дешево. Наділися, все, прийшли. Приїхала кума, как всегда, шашлик люля. Я просто не понимаю, дома їли шашлик, в кафе приїхали, поїли шашлик. Пустота, ни музики, ні, ні настроєння, ні атмосфери. Е, с- Знаєте, я дуже багато часто бувала на поминальних обідах, ну так складывалось життя, работа, вы знаете, сфера у меня такая. Вот это было очень похоже на это. Зайчик заявил, что он хотел подарить собаку, но не получилось. Так если не получилось, что ты жене подарок не подарил, клоун? Ты что дружине не подарил колечко, там, я не знаю, Пандору очередную, ще щось? Ну, потому что нету за что, девочки. Посиділи, це, видно, Артеміда залистала <laughs> за це мероприятие там Генделя. Вот этот Гендель находится рядом возле дома. Э, Зайчик все ж так. смо- А вы заметили, что зайчик рекламировал ресторан только тогда, когда подходил официант? Он включал камеру и быстро говорил: "Ой, смотрите, а это вот в Венском такие, какие вкусные эти, а это". в- Уверенно побігла потом туда, просила скидку. Ну це ж, блядь, ай, девочки, какой ужас. В общем, э, я хочу сказать, куколки, я вам бажаю, чтобы у вас никогда в сорок восемь лет не было такого дня рождения с чужими посторонними людьми в какой-то забегаловке, де бухают, жрут шашлык, без, с какими-то шаблонными тостами, эм, когда вас наряжают, потому что у вас нет своей возможности, даже своего вкуса, я не знаю, как это называют. Ну і щоб рядом коло вас були дійсно справжні чоловіки. Ем, я свою історію, свой взгляд на то, что нам показали, вам рассказала. Вы, конечно же, добавите. Е, Единственное, що приїхала ця хрещениця з кумою, привезли тортик.
Цветочки і все. А ще наш зайчик дарував, знімав, как всегда, доця наламала сценарій, ну, та ж вона вообще всегда, ну, хоть бы сговаривались как-то, прописывали, репетировали. Е, д- Доставка троянд була, білих букет, і він знімає, як вона виходить з доставки, забирає, возвращается назад. Она ему говорит: "Спасибо". А он: "А что ты взяла, что это я? Это не я". Она говорит: "Я ж прочитала там три слова". Тобто він тут хотів показати, що якобы Ніколаша з Самвелом поздравили доцю букетом. Ніхера они не поздравили, я більше чим уверена, даю триста відсотків вони не привітали доцю. Вони не хочуть спілкуватися, і як нормальні, адекватні люди, вони не хочуть вітати людей, з якими вони не хочуть спілкуватися. Все, це норма. Это норма, потому що коли я не хочу общатися з людиною, я не буду її вітати. І я вважаю, що це норма. Е, все, высказалась, е, аж з- вгру- згрустнула за нашу доцю, потому что, ну, одинокий человек на самом деле. Очень сильно. І цей день, день народження це показав. Мама могла сісти Артеміда на машину і приїхати, але вони маму не позвали. А знаєте що? Потому що зайчик всегда разделяет, вспомните, дни рождения сначала родственники, потом друзья, потому що він, видно, при Артеміді не може пиздіть, який він класний, який він успішний. <laughs> Понимаете? Бо Артеміда скаже, що ти олух мелиш, ти що брешеш? Поэтому всегда было разделение. Обратите на це увагу, зверніть. І я все одно не розумію. а, Приїхали якісь гості з Дніпра для контента зайчика, а не приїхали мама, мами є машина, мамі їхати п'ятнадцять минут. Мама не приїхала привітати дочку, посидіти в кафе, випити там вина, хата велика, є де ночувати, тем более они ж Артемидочке делали комнату. Это говорит о том, что у них напряженные отношения. Я думаю, що Артеміда просто уже бурого кольору від цього позору, вона не хоче категорически сниматься в этом трэше, щоб її вообще знімали. А поэтому не хочешь сниматься, не приезжай. Политика нашего зайчика. Ну, это мое мнение с- исключительно из того, что нам показывают. Ви поняли? І коли ви мені пишете, минуточка ще про коментарі, коли ви мені пишете, що що ти лезеш в чужу жизнь? Ребят, я не лізу в чужу жизнь, хулі ви мені це пишете? Я все говорю з того, що мені показали. Я подивилася кіно, на своєму каналі його обсудила. В чому проблема? Я не понимаю, які претензії ко мне? Що ви мелите? Я що, десь караулю, десь дивлюсь, мені взагалі похеру, що там у них відбувається. З того, що я бачу. З того, що я бачу. Все, всім мирного неба. Чекаю ваші коментарі.